Хліборобів покликали на гостинну до районного клубу. Попрацювали цього року аграрії всієї області на славу. З чистим сумлінням відзначають професійне свято.
За нашу працьовиту Україну.
Працівників сільського господарства.
Результати праці видно неозброєним оком. Усе, що рохкало, росло на деревах, дозрівало на городі і колосилося у полі, показали гостям.
Це коровай з нового урожаю Ярмолинеччини.
Ось такі ми гарбузи виростили в селі Соснівка.
Урожай цього року, дай Боже, щороку. Ярмолинеччина не пасла задніх. Там відродили бурякову галузь, збільшили виробництво сої, соняшника та гречки.
Ціни значно вищі, як в інші роки. Це дало можливість нас мати значно більші кошти на своїх рахунках.
Рік добрий для нас, риболовів. Зиму би пережити.
І думаємо, що все в нас, в нашому домі, має бути тільки добре.
З оптимізмом дивляться у рік прийдешній і керівники району. Правда, цьогорічний внесок оцінюють самокритично.
Я прийшов в травні місяці, здобутки мої тут ще мінімальні, але те, що ми вже закладаємо плацдарм серйозний під урожай 2011 року, це вже серйозно.
У клубі ніде яблуку впасти. Вітали хліборобів піснями і танцями, старі і малі.
Гордиться вами весь район.
Пишається своїми земляками голова обласної державної адміністрації. Вітає аграріїв подарунками і добрим словом. У відповідь отримує презент від ярмолинчан. Іменний кубок з підписами керівників господарств і коровай.
Те, що наша область найкраща в Україні, заслуга кожного, хто працює сьогодні на полі, на фермі, керівників, спеціалістів, тим, хто надає посильну допомогу аграрному сектору економіки.
На фермі і на полі селянам вистачить роботи і взимку, а по ній до нових рекордів. Святкували з ярмолинецькими хліборобами Ю.Курочка і Олександр Галянт спеціально для «Подільської панорами».